Рахунок на табло. Там коментарів, я вважаю, що зайві. Установку на гру команда на початку гри не виконала. Трошки складом ротація пройшла. Ну нічого, будемо рухатися далі, будемо ще дивитися, розглядати гравців. Деякі гравці, може, не підходять до того рівня команди, на який команда заявилася. Ну нічого, працюємо, дякуємо.
Вітаю з перемогою.
Дякую.
Прокоментуйте матч.
Е, Ну, ми сьогодні е, десь е, дали зіграти футболістам, які е, вчора е, на, на аматори менше грали або е, не грали зовсім. Е, по самій грі е, ну, є, були помилки, які ми десь будемо розбирати, дивитися. От. Але в цілому перемогли і рухаємося далі.
Важко грати два дні підряд, але є склад, є хлопці,
Ну, звичайно, звичайно. Так, так. У нас, та, у нас є футболісти, які, які можуть і зіграти, і там вчора зіграли, сьогодні частина грала людей.
які можна замінювати.
В принципі, добре, що є, скажімо так, достатньо футболістів, які можуть сьогодні, ну, сьогодні вийшли і, в принципі, доказали, що можна рухатись далі і треба рухатись далі.